Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Отож, за кілька секунд будемо говорити про найпоширеніші питання, з якими звертаються до гінеколога. Відповіді на них нам буде давати лікар-гінеколог Центральної міської клінічної лікарні Христина Сьомак.
Найчастіше зараз розлади менструального циклу. Молоді жінки з розладами менструального циклу, затримки менструацій, кровотечі. Зараз почастішали поліпи ендометрію молодих жінок, двадцять п'ять-тридцять п'ять років молоді. Ті патології, які зустрічались після тридцяти п'яти, після сорока, зараз вони набагато молодші. Це все пов'язано з стресом. Менструація – це фізіологічний процес, але який може супроводжуватися дискомфортними явищами, такими як біль. Біль під час менструації – це найбільш поширеніший симптом. Чому виникає біль під час менструації? Це пояснюється підвищенням певних біологічних речовин, простагландинів, які впливають на гладку мускулатуру. А матка та шийка матки – це є м'яз, і тому часто жінки говорять, що вони відчувають такий переймоподібний біль. Біль під час менструації, альгодисменорея, буває первинна та вторинна. Первинна виникає з початком першої менструації, і далі в дівчинки, коли врегульовується менструальний цикл, цей біль може зникати або мати незначний такий е, характер в перші дні, перший, другий день. І вторинна альгодисменорея виникає у жінки, яка є гінекологічно здоровою, вперше під час менструації, може мати дуже інтенсивний характер, переймоподібний, гострий характер. І це є перший сигнал, коли треба звернутися до гінеколога негайно, тому що це може свідчити про якесь запальне захворювання, гостре захворювання, тому негайно до гінеколога. Я хочу розповісти про відвідування гінеколога жінкою на протязі її життя. Отже, вперше жінка, дівчина повинна відвідати гінеколога з настанням першої менструації. Якщо менструація не настає, то приблизно цей вік десь чотирнадцять років. Як відбувається цей огляд? Перше, це є консультація гінекологом, який навчить дівчину, жінку, розповість про правила особистої гігієни, навчить самообстежувати грудні залози, розкаже, розповість про методи контрацепції, про захист від інфекцій, які передаються статево. Наступне, якщо жінка нормально, здорова, вона повинна відвідувати раз в рік гінеколога. Також стосується жінок під час менопаузи, теж не треба нехтувати відвідуванням гінеколога раз в рік. І найоптимальніший день менструального циклу – це є сьомий-десятий день менструального циклу.
Оральні контрацептиви повинен підбирати тільки акушер-гінеколог. З всіх контрацептивів, які жінка може застосувати самостійно, це є бар'єрний метод, презерватив. Оральні контрацептиви, вони мають ряд побічних ефектів, тому вони є небезпечні, коли пацієнти приймають їх самостійно. Коли жінка звертається до гінеколога для підбору оральних контрацеп... оральної контрацепції, враховується не тільки гінекологічний стан, гінекологічні захворювання, але й загальний анамнез життя, генетичний анамнез, обстежується жінка повністю, серцево-судинна система, гормональна, тому що е, іноді, коли не е, самостійно, жінка може спровокувати ріст певних, е, певних онкологічних захворювань, тому що це гормони. Тампони шкідливі для жіночого здоров'я, адже вони є з синтетичних, створені з синтетичних речовин, вони порушують мікрофлору в піхві, вони затримують кров в піхві. І це є небезпечно, бо порушується мікробіоценотез піхви, і це може спричинити ряд певних запальних захворювань, а також може привести до вкрай небезпечних наслідків.
Це яких?
Токсичний шок. Бували такі випадки, є, є багато таких випадків, що жінка забуває правила інструкції, інструкції використання і забуває про те, що в неї є тампон, і викликається місцева спочатку запальна реакція, а далі йде інфікування всього організму, і це дуже небезпечно. Це грозить навіть смертю. Їх можна застосовувати в, в, в певних випадках, які є дуже такі важливі для жінки, так? Чи це відвідування водойм, саун, басейнів, е, спортзалів, тоді жінка може використовувати. Але обов'язково правила інструкції використання, кожних чотири години зміна. Це порушення правил особистої гігієни, застосовування агресивних миючих засобів. Це є гель для душу, це є тверде мило. Часто жінки використовують дитяче мило, дегтярне, це, це досі зустрічається. Чому небезпечно? Тому що в нас у піхві є свій, свої мікроорганізми, є лактобактерії, а продуктом життєдіяльності лактобактерій є молочна кислота. А мило – це є луг, і тобто це небезпечно, тому буде, буде вимиватися, жінка спочатку буде відчувати дискомфорт, сухість, далі виділення і запальні хвороби. Наступне, що я хочу сказати, нехтування правил – це і особиста гігієна, використання синтетичної білизни не потрібно на постійній основі. Також е, білизна має бути зручна, не вузька. І хочу ще зауважити, обов'язково після статевого акту жінка та чоловік мають випорожнити сечовий міхур і прийняти душ. Також обов'язково.
Як такого чекапу не існує, але жінка повинна знати, що профілактичний огляд у гінеколога має відбуватися раз на рік. Якщо є потреба, то частіше. Наступне, обов'язково раз на рік У З Д органів малого тазу, У З Д щитоподібної залози, У З Д грудних залоз. Наступне мамографія, вже згідно віку. Обов'язково огляд в дзеркалах гінекологічний з забором мазків на цитологію, на флору. Обстеження на інфекції, які передаються статево, це не є обов'язково. Якщо є клініка, в жінки є скарги або зміна партнера статевого, то обов'язково потрібно обстежуватись. Наступне, по гормонах, що би я сказала, також, якщо жінка має менструацію, нормальна менструація кожен місяць і немає змін з боку її фізичного стану, тобто набору ваги чи навпаки втрати ваги, жінка себе почуває нормально, немає ознак Пе Ем Ес, то обстежувати гормони так рутинно кожен рік не, не потрібно. Обов'язково У З Д органів черевної порожнини, обов'язково загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. Там, де є обстеження на інфекції, які передаються статево, бажано, я рекомендую здавати раз в рік гепатити, СНІД. Прийом вітамінів, на мою думку, це є не дуже так безпечно. Обов'язково людина повинна обстежитися на дефіцит і тоді приймати. Зараз, звичайно, популярно обстеження на вітамін Д, і дійсно є дефіцит, тому ми повинні здати спочатку, а потім приймати. Так само ферритин. Теж можна жінці раз в рік здавати, щоб знати, чи немає якоїсь анемії. І не знаю, на мою думку, вітамінами можна деколи зробити гірше. Тому ми повинні знати, чи є дефіцит, і тоді ми будемо його приймати. Відсутність статевого життя ніяк не впливає на жіноче здоров'я. Це доведено. І ми чомусь привикли жити в цих стереотип-, стереотипах, і до мене часто приходять молоді жінки, в яких відсутнє, е, статеве життя, і які стверджують, що вони захворіли саме від того, що в них його немає. Тому я хочу спростувати це. Я як лікар-гінеколог хочу сказати, що для жіночого здоров'я, е, дуже важливо емоційний стан жінки, її задоволеність собою, своїм тілом, її реалізація в суспільстві, е, те, як вона може себе знайти і робити те, що вона хоче. Це вкрай важливо. Тоді жінка буде здорова, коли вона буде задоволена і своїм фізичним станом, і своїм емоційним станом.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!